Піднімають хлопці кол -р -р інструмент. І зараз будемо обсаджувати труби. Дивіться, це фільтрова сверловина, населений пункт Ворзе. Ось виглядає так фільтр. Фільтр. Це труба з отвором. Бачите, ось так. Нанесено поліпропіленове покриття. А пісок, відповідно, залишається зовні. Обсипаємо ми ще фільтр. Чим кварцем? Ось кварц. Ось так виглядає наш кварц. Кварц входить в вартість. Звертаю вашу увагу. Кварц входить в вартість. Не входить в вартість, бен то, то чого не входить в вартість, тому що є місця, де він мало використовується. Там мішок 2, можливо, нуль, або є місця, де 7, 8, 10 мішків. Тому е, все залежить від е, локації, де ми працюємо. Звертайтеся, будемо раді допомогти. А зараз ми працюємо в Київській області. Робимо фільтрову свердловину. Ось так виглядає місце для.